Нова система, яку впроваджує Європейський Союз, ну, зокрема, вона впроваджується в Польщі, не охоплює зараз всі пункти пропуску, тому сказати, що черги призводять саме через те, що впроваджується система, це, певно, трішки невірно, бо, власне, в суботу, в неділю зараз пасажиропотік суттєво зріс, і це в першу чергу пов'язано якраз з тим, що починаються осінні канікули, і більше зараз мам з дітьми, українців, виїжджає за межі України. Хоча, ну, перевага не надто велика, якщо так взяти в статистичному відсотковому порівнянні щодо виїзду та в'їзду. Але якщо повернути знову ж таки до впровадження нової системи ІІС, яка, нагадаю, почала впроваджуватися в країнах Європи і Шенгену з 12 жовтня, то по кордону з Польщею вона охоплює зараз три пункти пропуску. Це Медика навпроти нашого пункту пропуску Шегині, Корчова навпроти Краківця і також в залізничному пункті пропуску Перемишля. І людям на цих напрямках, звісно, треба зважати, що під час проходження контролю час може дещо збільшуватись. Хоча сам Європейський Союз не вимагає відразу від всіх країн 100% забезпечувати збір даних, тобто біометричні дані – це відбитки пальців, сканування зображення обличчя, і також внесення інформації про паспортні документи, і все це в подальшому запрацює воно повноцінно десь через півроку. Такий термін визначив Європейський Союз для всіх країн, які підключатимуться до цієї системи. І, звісно, що в подальшому по кожному з пунктів пропуску, і це стосується кордону з Польщею, це стосується і кордону з Румунією, Угорщиною, Словаччиною, по всім пунктам пропуску поступово ця система впроваджуватиметься. За нашими даними, якщо говорити про країни Європи, з якими ми межуємо, десь це буде впровадження аж до лютого місяця. 18-22 не є переважаючою категорією громадян, які перетинають кордон. Це невеличка частка. Але ще раз для порівняння, до прикладу, в будні дні кордон перетинає десь до 90 тисяч громадян. Це сукупно за добу в обох напрямках. Якщо взяти, до прикладу, суботу та неділю, то кожного дня це був показник перетину кордону на рівні 120 тисяч. Тобто йде зростання, через це і виникають черги в першу чергу. Бо невеличка перевага протягом суботи-неділі йшла саме на виїзд з України.